Доколи будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать?
Шевченка цитують усім. У день народження Кобзаря перехожі зачитували його твори, читали ті, які їм найбільше подобаються чи вразили чимось особливим.
Наша основна мета, щоб люди, десь звернувши увагу на те, що, що читається Шевченко в центрі, почитали вдома, почитали своїм внукам, собі почитали, ще раз почитали для себе і по-новому його сприйняли.
Вірші Кобзаря читали як студенти, так і політики, духовенство, викладачі та інші. Цитували одного з найвідоміших у світі українських поетів і різними мовами.
Twoja Moskwa grabie wszystko, co jeno zobaczy. Już mogiły rozkopują, szukają pieniędzy. Nie znalazłszy, uragają złośliwe twej nędzy.
Активно до акції уже традиційно долучаються студенти коледжу фізвиховання. Цього разу вони ще й цитували Шевченка у маршрутних автобусах.
З викладачами заходили в маршрутки, просили, якщо звучала музика, просили виключити музику і просто читали твори Шевченка. В той самий час роздавали запрошення, на, щоб люди прийшли на це читання в центрі міста.
Присутні на читаннях кажуть, що сьогодні до шевченківського слова звертаються дедалі менше, тому у ці дні варто якомога більше говорити про поета і письменника.
Він забувається, люди зараз в цьому всьому ритмі подій вони забувають про те, що, про те, що не можна взагалі забувати, того що це потрібно, це потрібно знати, це потрібно вшановувати і читати його не тільки дев'ятого березня, а постійно. Тому що його вірші живі і вони живі постійно, в будь-який день.
Подібні читання відбувалися в кожному районному центрі Прикарпаття, а також у школах та інших установах.
Ми не обмежували, тобто скільки буде, тобто ми запросили всіх долучатися, десь, десь просвіта, ми, тобто ми не підключали ресурс якби такий місцевої влади, ми тільки як громадські закликали до таких читань, тобто зверталися десь, є можливості, що в школах, можливо, на уроках будуть читати, можливо, будуть, зроблять перерву і в десятій годині почнуть на лінійках в школах.
До слова, в обласному центрі відбулася ще хода громадськості, присвячена двісті третій річниці від дня народження Шевченка, а також урочисте віче. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.